Історія про Мирну долину та сірого ведмедя. У прекрасній мирній долині жили різні лісові звірята. Тут були зайці з жовто-блакитними стрічками, працьовиті білки, мудрі сови, веселі їжаки та багато інших. Усі жили дружно, допомагали один одному, святкували разом і говорили красивою лісовою мовою. У центрі долини росло величезне дерево свободи, під яким звірята збиралися, щоб вирішувати важливі справи всім гуртом. Кожен мав право голосу, і ніхто не наказував іншим, як жити. Звірята вирощували найсмачніші ягоди, робили найкращий мед, створювали чудові вироби зі шкіри та дерева. Їхня долина процвітала, а звідусіль приїжджали гості, щоб подивитися на це диво. За високими горами жив великий сірий ведмідь у своїй похмурій печері. Колись давно він був звичайним ведмедем, але поступово став жадібним і злим. Йому не подобалося, що сусідні звірята живуть краще за нього, хоча працюють менше. Чому вони такі щасливі, думав ведмідь. Це несправедливо. Я великий і сильний, тому вся земля навколо має належати мені. Спочатку ведмідь говорив лагідно: ми ж брати родичі, давайте будемо разом. Але насправді він хотів командувати всіма і забрати їхні багатства. Коли звірята мирної долини відмовилися віддати йому свою свободу, ведмідь почав розповідати брехню. Вони не справжні лісові жителі, вони забули свої корені, я прийшов їх врятувати. Одного темного ранку ведмідь привів зі собою зграю вовків і почав нападати на околиці мирної долини. Він казав: це не війна, я просто допомагаю тим, хто мене кликав. Але ніхто його не кликав. Звірята долини хотіли жити у спокої. Молодий зайчик Степан першим побачив вовків і закричав: «Небезпека, захищайте наш дім!»
Звірята були мирними, але коли на їхню домівку напали, вони не могли стояти осторонь. Білка Оксана сховала малят у дуплі, а сама взяла рогатку. Їжак Тарас згорнувся у клубок і котився прямо під лапи ворогам. Сова Ганна літала згори і попереджала про небезпеку. Коли звістка про напад дійшла до інших лісів, багато звірят з далеких країв прийшли на допомогу. Орли з західних гір принесли ліки, лисиці з північного лісу теплі речі, а кролі з заморських лук їжу та воду. "Ми не можемо дозволити, щоб хтось нападав на мирних жителів", казали вони. Навіть деякі ведмеді з племені сірого ведмедя сказали: "Це неправильно, ми не хочемо воювати з невинними звірятами", і вони втекли або відмовилися битися. Незважаючи на те, що сірий ведмідь був великим і сильним, звірята мирної долини виявилися сміливішими, ніж він думав. Вони захищали не просто землю, вони захищали свій спосіб життя, свободу і право самим вирішувати своє майбутнє. Зайчик Степан, який раніше боявся навіть гучних звуків, тепер командував загоном їжаків. Білка Оксана навчилася ремонтувати зруйновані будинки. Усі разом вони стали сильнішими, ніж будь-коли раніше. "Дивно, – думав сірий ведмідь, – чому вони не здаються? Я ж сильніший". Але він не розумів головного. Коли ти захищаєш свій дім і сім'ю, ти стаєш непереможним. Поступово звірята почали відвойовувати свої землі. Сірий ведмідь розумів, що його план провалився, звірята не стали його слухатися, а весь ліс дізнався про його злі справи. "Можливо, мені варто було просто дружити з ними", – подумав ведмідь у своїй печері, але було вже пізно. Мирна долина, хоч і пошкоджена, знову зазеленіла. Звірята посадили нові дерева, побудували красивіші будинки і стали ще більше цінувати свободу та дружбу. Коли все закінчилося, звірята зібралися під деревом свободи. Воно теж постраждало у боях, але його корені були такими глибокими, що воно знову випустило зелене листя. "Ми навчилися багато чого", – сказала мудра сова Ганна.
Ми дізналися, що свобода – це не те, що дається легко. За неї треба боротися. І що разом ми сильніші за будь-якого ворога, додав зайчик Степан. А ще, що правда завжди перемагає брехню, навіть якщо це займає час, сказала білка Оксана. Сірий ведмідь так і залишився у своїй темній печері, сумний і злий. А звірята мирної долини продовжували будувати своє щасливе майбутнє, де кожен міг бути собою і жити у мирі. І коли малі звірятка питали, а чи може це повторитися, старші відповідали – можливо. Але тепер ми знаємо, що поки ми тримаємося разом і не забуваємо, хто ми такі, ніхто не зможе забрати нашу свободу.